5 шокуючих фактів про вашу техніку, яку вам ніхто не розповідав. Перше. Ваш пилосос може погіршувати якість повітря у вашій оселі. Якщо фільтри вашого пилососу не очищаються вчасно, він замість очищення повертає пил і алергени назад у повітря. Як вирішити? Регулярно замінюйте та очищуйте фільтр. Обирайте моделі з фільтрами, які затримують практично 100% вашого пилу. Друге, холодильник працює більше, ніж потрібно, через неправильну організацію продуктів. Чому? Якщо ви збиваєте ваші полички занадто щільно, це блокує циркуляцію повітря, змушує компресор працювати на максимум. Як вирішити? Завжди залишайте трошки місця між продуктами для вентиляції. Третє. Пральна машина може з'їдати ваш одяг. Чому? Дрібні речі, як от шкарпетки, можуть потрапити між барабаном та ущільнювачем, що пошкодить як речі, так і техніку. Використовуйте спеціальні сітки для прання дрібних речей і перевіряйте ущільнювач після кожного прання. Четверте. Мікрохвильова може виділяти токсичні речовини при неправильному використанні. Використання пластикових контейнерів, які не призначені для мікрохвильовки, можуть виділяти шкідливі хімічні речовини в їжу. Використовуйте лише скляні або спеціально марковані пластикові контейнери. П'яте. Телевізори з енергозбереженням. У режимі енергозбереження знижується яскравість та частота оновлення екрану, що впливає на якість картин, особливо під час перегляду динамічних сцен. Використовуйте цей режим лише тоді, коли телевізор працює фоново, а для перегляду вимикайте його. Техніка може працювати краще, якщо доглядати за нею та уникати поширених помилок. Завітайте до Magnet Retail, де ми допоможемо вам обрати найкраще рішення для вашої оселі.